Федерація футболу європейської країни контактувала з оточенням Шевченка. Реал має плани на Луніна, але почав пошуки нового голкіпера. Та Верховна Рада, яка схвалила проект постанови про санкції до спортсменів із РФ та інших держав. Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і полетів. Стартуємо ми з чемпіонату світу. Перший фіналіст відомий – це збірна Аргентини. Вони вчора обіграли Хорватію, розгромили Хорватію і таким чином вибороли квиточок до фіналу. Два голи забив Хуліан Альварес і один з пенальті на рахунку Лео Месі. Чому я вирішив привести цю інформацію? Ось чому. Просто нагадаю, що Хуліан Альварес грав на одному молодіжному ЧС із Супрягою, і Україна його виграла. Та там і Голланд, і Леау грали. Там ще Сікан розривав, а грузин з «Динамо» вже й забув його прізвище, новим Мессі вважався. А Булеца! Ех, куди ж зникає вся ця крута молодь? Куди? Пишіть в коменти. Сподіваюся, що хоч деякі таланти не будуть загублені з часом, як то от Єгор Ярмолюк. Український хавбек Брентфорда взяв участь у товариському матчі першої команди. Бджоли програли Сельті 1-3, а Ярмолюк вийшов на заміну на 65-й хвилині, коли рахунок вже був 1-3. Невтішний результат, але погодьтесь зі мною, файно, що цей парубок має можливість виступати за клуб АПЛ, за Брентфорд, Сікан, Супряга, Гіо, яких приводили вище. Для них це був би дуже крутий рівень. От і поговорили про чемпіонат світу. Знову перейшли до проблем нашого футболу. Що ж, крокуємо далі. Олімпійський чемпіон і народний депутат Жан Беленюк повідомив, що парламент схвалив проект постанови щодо обмежувальних заходів до спортсменів із РФ. У санкційний список потрапило 56 діячів з цікавих і плюс-мінус відомих персон. Хто там є? Тимощук, Валуєв, Карякін і Тарасов. Це той, що за Локомотив, здається, грав, чи зараз грає, і усюди літав на виїзди команди в балонці з Мішкою і Путлером. О боже. Друзі, хтось, як Беленюк, допомагає там, ми маємо допомагати тут, Збройним силам України в першу чергу, і максимально себе відмежувати від цієї клятої русні. Ну і, звісно, підтримувати тих, хто підтримує нас. Сьогодні грають Франція і Марокко, що перші, що другі неодноразово допомагали і допомагають українцям. Тож я, друзі, вас закликаю заходити за посиланням в закріпленому коменті під цим відео, робити прогнози на тих, хто підтримує нас, отримувати бонуси від Favbet, ну і, звісно, бути всередині гри разом з Трибуна та Favbet.
От так я точно не замерзну. Який класний шалик. Ну а ми полетіли до трансферів. Нападник Дніпра 1 Артем Довбик вже півтора року перебуває у сфері інтересів Трабзонспору, повідомляє Фанатік. Турецький клуб вже неодноразово намагався підписати футболіста, проте постійно безрезультатно. Взимку Трабзонспор знову спробує оформити трансфер. Проте в разі невдачі зроблять ставку на літо, коли Довбик може стати вільним агентом через завершення контракту. Ні, ну в цілому нормальна інформація. Ми ж розуміємо, що взимку, скоріш за все, Довбика ніхто нікуди не відпустить. У Дніпра є амбіції на чемпіонство і потрібно мати боєздатний склад, і Довбик тут є ключовою персоною. Тож взимку він не піде, а до літа почекати. Ну, інформація звучить цілком логічно і цілком реалістично. Тож ми почекаємо. Реал почав пошуки нового дублера для воротаря Тібо Куртуа, повідомляє Діаріо Спорт. Мадридці дуже задоволені грою та ставленням Андрія Луніна до тренувань, проте в клубі розуміють, що для подальшого росту в першого воротаря команди йому треба ігрова практика. Тому зараз Реал хоче запропонувати українцю новий контракт. Якщо Лунін погодиться, наступного сезону він відправиться в оренду для ігрової практики чи на угода до літа 24-го року. Зовсім нещодавно ми приводили інформацію про те, що Реал націлився на Єсіна Буну, кіпера марокканців, яким сьогодні, до речі, грати проти французів. Зацікавились вони ним, бо кіпер круто стоїть на мундіалі. Ще раз, зацікавились 31-річним воротарем, який тільки зараз, в 31 рік, нарешті почав щось серйозне і круте показувати, тільки в кількох матчах, граючи за таку і без того потужну збірну. Я до чого хилю, друзі? До того, що агенти просто, на мою думку, намагаються підняти попит до Буну. На фоні того з'являється інфа щодо Луніна, якого нібито намагаються сплавити в оренду. Не те, що сплавити в оренду Луніна то є погана ідея, насправді достатньо хороша, але в такому випадку спочатку треба з ним продовжити контракт, там, не знаю, ще на кілька років. Нехай Лунін іде в оренду в команду, де він буде першим голкіпером, а не сидіти знову ж таки на банці. Нехай він набиває шишки, отримує безцінний воротарський досвід і повертається і стає номером один. Дуже важливий аспект в цьому всьому, що Лунін навіть попри те, що мало грав, і йому давали цього сезону грати, він все одно показував достойний рівень. Тож якщо він ще за рахунок ігрової практики буде рости, це може бути спокійно перший голкіпер Реалу через кілька років. Згодні зі мною, тоді вподобаєчка. Ну і комент на цей рахунок також пишіть. Журналіст канал Плюс Спорт Томаш Цв'якаля повідомив, що Федерація футболу Польщі знову розглядає кандидатуру Андрія Шевченка на посаду головного тренера збірної Польщі. За його даними, представники Федерації контактували з оточенням Шевченка щодо роботи зі збірною. Зараз головним тренером є Чеслав Міхневич. Під його керівництвом Польща вийшла в 1/8 чемпіонату світу. Пам'ятаємо, так, минулорічні Чутки про Шеву і збірну Польщі, які доходили ледь не до прямих натяків високих персон, що Шева буде коучем збірної Польщі. Чого це все вийшло? До того, що Миколайович очолив Дженоа. Тож зовсім не факт, що такий трансфер відбудеться. Більш того, контактували з його оточенням. Я певний, що Шеві зараз точно не до тренерської діяльності, так, він до неї 100% колись та й повернеться. Але зараз Шева – це волонтер планетарного масштабу. Тому Миколайович, фігачте. А ви, друзі, ставте вподобайки і пишіть свої коменти. На цьому все. Макс Коляда, Трибуна. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, гарного дня і па-па.